Так, шановні, сьогодні у нас огляд продаж автомобіля BMW i3 електричний. Батареєчка 22 кВт в такому графітовому чи чорний, це не чорний колір, графітовий якийсь. 12 місяця 15 року випуску, тобто 16 рік беремо до уваги, на хорошій зимовій гумі, на хороших дисках, на LED світлі. Ось зарядний пристрій входить вже в комплектацію, все на місці, можна заряджати від розетки і від швидкісного порту. По салону все ціленьке. Кермо трошки почистити треба. Залапали. 68 тисяч пробігу. Все ціленьке, нічого ніде не роздерте. Присутній люк, який відкривається повністю. Клімат-контроль, великий монітор, круїз-контроль, регулювання керма. Задній ряд відкривається таким чином. Повністю комфортно розміщуються 4 великі людини. Так, багажничок також присутній. Відчиняється таким чином. Люк зарядки. Будь ласка, тут підсвіточка працює. Європейський роз'єм, це вам не Америка. Автомобільчик без ДТП, не битий, не фарбований. Ось. Два ключика в комплекті. Безключовий доступ, забув сказати. Ну, всі радості життя тут є. Тобто камера заднього огляду, яка повертається. Все ціленьке повністю. Тут, не знаю, ніхто навіть не кохався, навіть не одна муха, мені здається. Що хочу додати від себе. Автомобілем користуюсь 2 місяці. Реально. Тобто це не так, що я сьогодні купив, завтра продав її. Я б на ній накатався. Ось, і можу кататися навіть далі без проблем, тому що саме великий плюс електроавтомобіля в тому, що ви не тратите на пальне. Тобто, чим більше ви їздите, тим більше ви економите в сімейний бюджет. Ви самі прекрасно знаєте, хто шукає собі електромобіль, як це комфортно. Заряджається з домашньої розетки без проблем. Я заряджаю орієнтовно її годиночок 5-6. Три режими, причому вибора заряджання з розетки домашньої. Там є помірний, середній та швидкісний. Ну, наскільки там можна, це, здається, 2 кВт вона буде брати максимально. Хороша збережена батарейка. Ось, адаптивне світло, автоматичне світло. Ну, всі функції повністю присутні. Мультимедіа з'єднується з телефончиком. Тобто все комфортно, класно. Ось.
Автомобілем дуже задоволений. Я думаю, наступний власник також буде задоволений. Це найкращий, як на мене, міський автомобіль без конкуренції. Я не знаю. Ну, можливо, ви захочете щось, не знаю що. Ліфа. <laughs> Але цей автомобіль дуже крутий, він нікому не наскучив. BMW, ви знаєте, робить шикарний дизайн на роки. Це завжди буде популярно, модно. Ну, в кого таке ще рішення, наприклад, по панелі, я не знаю. Ну, реально, ви їдете і відчуваєте якийсь хороший настрій. Ну, от в мене, наприклад, так. Я не відчуваю себе якось там угрюмо, мені, ну, реально круто. Реально круто. Якщо щось цікавить, пишіть, дзвоніть, на всі відповім дзвінки, на всі питання.